Ладанчанка Наталія Петриченко має двох маленьких діток. І через війну, яку розв'язала Росія проти України, її син та донька, як і понад три десятка дітей Прилуччини, залишилися без тата. Прийдешні новорічно-різдвяні свята їх не радують, говорить жінка.
Немає настрою.
Аби хоч якось розрадити і підтримати малечу та їх рідних у переддень головних річних свят, Прилуцька районна військова адміністрація влаштувала для них в міському будинку культури свято з подарунками, яке, на жаль, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, через оголошену повітряну тривогу довелося перенести до укриття.
З перших днів Прилуцька військова адміністрація опікується такою категорією дітей, які втратили батьків на цій жахливій війні. Вже декілька разів ми проводили заходи, де були присвячені вони до яких свят, де ми вручали якісь подарунки. На сьогоднішній день, напередодні різдвяних новорічних свят, ми також долучили наших партнерів до допомоги даній категорії. Ми на цьому не зупинимося, ми в подальшому будемо підтримувати дану категорію, тому що вони, мабуть, як ніхто зазнали горя, втративши рідних, близьких собі людей.
Говорячи про партнерів, Володимир Чернов має на увазі індійську діаспору в Україні, з якою у Прилуччини склалися дружні стосунки, зокрема і завдяки керівнику проекту «Відлуння руйнації» Валерії Бондаренко. сімнадцятого грудня пані Валерія разом із нашими індійськими друзями побувала в Прилуках, аби привітати дітей, що втратили на війні батьків, із прийдешніми святами, які, як говорить сама жінка, святкувати треба обов'язково.
Треба, тому що свято в душі і свято, яке ми даруємо нашим дітям, нам особисто, це те, що нас тримає, це наш внутрішній вогонь. Знаєте, на вулиці немає зараз світла, а в душі воно є. І запалити це світло в душі дуже важливо. Тому ми сьогодні тут, індійська діаспора привезла подарунки дітям. І які подарунки? Це пауербанки, це пледи, це ліхтарики. Ну, звичайно, що це цукерки, канцелярія і так далі, те, що потрібно. Але це саме те, що допоможе відсвяткувати сьогодні. Тому ми всі, знаєте, кажуть, ми всі чарівники, ми можемо бути чарівниками. І якщо ми можемо зробити це свято, то ми його робимо.
Подарунки для дітей-героїв власноруч підбирала і формувала донька віце-президента Суспільства Індія-Україна Рама Данге Генріета. При цьому вона керувалася нинішньою енергетичною кризою в Україні.
Це дуже було важливо саме подарувати світло і тепло, і це, мені здається, таке, такі базові потреби і базові права людини і дитини отримати тепло і світло, світло. Тому саме цим і керувалася.
Я э, живу в Украине практически больше двадцати пяти лет. Э, моя жінка украинка, э, мои дети народились в Украине. И Україна лично мне багато чого дала. Э, Я навчався в Україні, женился в Україні, діти мої родились в Україні. Я майже українець. І Україна – це моя вторая батьківщина. Тому е, питання не виникає, чому допомагаємо. <laughs> Помагаємо батьківщині.
Долучився до збору подарунків дітям Прилуччини і Київський штаб армії волонтерів.
Я від імені штабу привезла сюди різні іграшки для діточок, які втратили своїх батьків на цій жахливій війні. І дуже багато людей скидувались грошима, ліпили прянички, робили такі вироби хендмейд в Німеччині, зокрема, продавали ці прянички, надсилали нам гроші для того, щоб ми закупили різну веселу канцелярію і зробили трішки настрою цим діточкам з такими героїчними батьками.
Серед індійських друзів Прилуччини були і підприємець пан Пранаб Сінха з дружиною та президент Індія-клубу, заслужений лікар України Алок Бансал, майже з усією своєю родиною, включаючи песика Честера, який один в один схожий на всім відомого героїчного пса-патрона. До речі, пан Алок допомагає Україні йти до перемоги не лише морально і матеріально, а й власними руками рятує наших поранених захисників, про що говорить досить скромно.
Я працюю в дев'ятій лікарні в городі Києві, і у нас на даний час более п'ятнадцяти хворих З С У. Поэтому каждый день допомагаємо, оперируємо, перев'язки, замена методов фиксации. В общем-то, оказываем первую помощь, а потом лечение наших хворих.
Він кожен вечір розповідає мені про ці випадки, каже, молоді хлопці, каже, я роблю все, я, каже, всіх навчаю. Він був недавно на конференції, де він навчався саме цим методом лікування воєнних травм. І приходить і каже, я роблю все, щоб в них залишилися руки-ноги. Відрізать завжди встигнуть. Але коли дуже тяжкі, дуже з великими дефектами приїжджають, привозять, то він дійсно так від душі і з переживанням, як за власних родичів, дітей.
Да.
Він каже, кому, кому ще ми зробимо добро, як не тим, хто нас захищає? Хто нас буде захищати, якщо ми зараз їх не врятуємо? І каже, що всі хлопці, які лежать з такими ранами, вони е, вже, ще вже так уже пішли трохи на поправку, кажуть, нам назад, нам назад, ми назад.
Да, у всех сильный дух, и все хотят вернуться воевать за свою родину, за суверенитет України.
Сильний дух.
І індійська діаспора також воює за суверенітет України, в тому числі і на волонтерському фронті. Їх підтримка дітей наших загиблих героїв, підтримка України захоплює.
Приїхали зовсім з другої країни і підтримують Україну.
Це надихає.
До речі, представники індійської діаспори поважають і підтримують не лише Україну, а й її свята та традиції. Про це свідчило, що майже всі вони були вдягнені у вишиванки.
Кожен рік обновляємо пару вишиванок.
Да, йому дарують друзі на день народження, знають його особисту таку е, любов до нашої культури, до наших звичаїв. То він завжди на конференціях медичних вишиванці. І інколи навіть нашим українським лікарям трохи заздрісно, що він, як індус, завжди е, да, в вишиванці.
На мій закид, що День Святого Миколая для вихідців із Індії далекий, гості мало не образилися.
Ничего подобного. Я в Украине живу и працюю тридцать три года, поэтому для нас это наш праздник, да.
В Індії є розуміння Нового року, але воно у них власне. Сучасні Індії також відзначають Новий рік, але вони здебільшого не християни і не православні християни, тому в них немає Дня Святого Миколая. І подарунки дітям вони даруються на інші дні, які мають інші значення, наприклад, День брата чи День сестри. А в Україні ми з родиною відзначаємо День Святого Миколая, тому що для нас це традиційне свято.
З цим святом та прийдешнім Новим роком наші індійські друзі і не лише привітали усіх українців, в тому числі і глядачів телеканалу «Прилуки».
Вітаю е, з новорічними святами, з Святим Ніколайчиком, з нашою майбутньою перемогою, яку вже зараз потрібно відчувати в серці. Е, Всі, хто дивиться цей канал, та всі, хто живе та любить Україну. Е, Саме наша воля, наш настрій, наша енергія, наша небайдужість і любов один до одного наближають цю перемогу і дозволяють формувати майбутнє такої країни з такими людьми, які вірять в себе і в людяність.
Я всех поздравляю с этим святым праздником, с Святым Николаем и наступающим Новым годом, Рождеством Христовым. Желаю всем благополучия, здоровья и скорейшей перемоги. Мы победим обязательно.
Я також, да, приєднуюсь до побажань, і я вважаю, що дійсно, як би на душі не було, як би ми не переживали, в якому стресі не знаходились, але треба святкувати. Треба робити свято, і насамперед, я вважаю, це тим добром, тим, що ти можеш допомогти іншим. І тоді ти дійсно відчуєш це свято. Тому я вітаю всіх, хай мрії здійснюються. Я впевнена, що найголовніша мрія – це мир, так, це добро, це перемога.
Хочу привітати і одне єдине бажання, я думаю, що не тільки, мабуть, у мене, а й в усіх, це щоб Святий Миколай приніс нам мир в нашу рідну Україну.
Хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая і також побажати у цей день багато світла і тепла, і тепла родинного здебільшого, тому що думаю, що нічого так не гріє, як обійми людей, які ти, яким ти довіряєш.
Здоров'я вам, щастя, чуйності, і працелюбства, і мудрості, добра, любові, щирості, і ніжності вам, і вірності, щоб вас Бог в опіці мав, від напасті захищав. Будьте гарні ви і ваші діти, і красиві, як всі квіти.
Всім глядачам е, вітаємо, вітаємо е, наступаючим святом е, Дня Святого Ніколая, також е, новорічним святом. І вистоїмо, і перемагаємо. Слава Україні!